Закормочний кораблик В нуль двадцять. Так, включаємо. Точки вже забиті. Ну, першу точку. Трошки підкормимо. Декілька точок. То нема сьогодні брання взагалі. Так, включаємо карту другу, закармлюємо першу точку. До першої точки шістдесят шість метрів. Китайська черепашка, але роботу свою виконує. І додому. Наша черепашка приплила. Знаєте, чи є похибка у кораблика? Так, похибка є у любого кораблика. О, цього, да, може бути, що калібровочку не зробити, то може бути і до двох метрів. А так десь приблизно метр. Але повірте мені, то, що там деякі люди ловлять з точки, можна ловити і поза точкою. Багато людей поза точкою ловлять, так що включаємо карту, третю, четверту точку нам закормити треба. Метри, викидаємо один баклашик. І точку чотири нажимаємо. Точка чотири у нас пару метрів правіше. Чітко. Есть. Все. Карта один, точка, поїхали домой. Покажу, як передній і задній ход. Хтось кажуть, немає заднього ходу. Є, є шкребе, навіть бачите, він пустенький, шкребе. Ну, якщо тільки в тому випадку, що ззаді зробили обвіс. Тут взагалі він перероблений. Я його брав беушного з трьома батареями, двадцятка всередині вмісто обвеса. О, і дванадцятка, ну і рідна. Рідну ще ні разу не пользувався. Так, ставимо назад. В чому фішка? Тут вони зробили, дивіться. Тут вони зробили такий от виход. Так, такий от виход тут зробили. Це батарея двадцяточка, ось вона, бачите. Батарея двадцяточка, яка йде сюди. От. От. А ця батарея дванадцять. Тобто, поки використовують дванадцять, потім двадцяточку, і достатньо довго хватає. Все, можемо вирубати. G P S робить, але скажу так, з такою кількістю тривог, то G P S не робить ні на кораблику за тисячу доларів, ні за кораблику за двісті доларів. Всім привіт! Другий рік експлуатації китайської черепашки під назвою В нуль двадцять. Зразу скажу, задовільно. Нехай хейтери там пишуть, що хочуть, кораблик виконує свою функцію. Як мені його переробити? Перше, я зробив дві батареї. Одну з цих дванадцять і двадцять. Одну з цих батарей поставили всередину, от між винтами всередину, от, і зробили вихід от сюди. От він відключив. І ця двадцяточка служить для того, щоб був задній хід. Все герметично закрили, все працює, все добре. По-друге, по-друге, зробили гвинти. Гвинти, бачите, поставили більше. Ці гвинти набагато менші. Тобто гвинти мені також поміняли. Рідною батарею навіть не користувався, не знаю, чи її вистачить на декілька завозів на сто метрів. Батарея дванадцять, яку я зробив, вистачає на десять-п'ятнадцять разів завести на сто метрів спокійно. Це кораблик для початківців, для тих людей, у кого хвора спина, який не може закинути е, більше п'ятдесяти метрів.